Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву на популярних платформах. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас Beyond Two Souls або ж просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою рівно за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше 400 лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у Steam. І цього разу в акції взяла участь одразу 6 ігор. Першою з них є Across the Obelisk, картковий рогалик про команду героїв, які вирушили в небезпечну пригоду для зачистки похмурих підземель. У грі присутні 16 героїв з різними вміннями та понад 500 карток з унікальними покращеннями та необхідним спорядженням. Друга гра — це Bus Simulator 21 Next Stop, симулятор водія автобуса з кооперативом, в якому необхідно взяти на себе управління автобусним парком, а також розкрутити свій бізнес міського громадського транспорту. Третя гра — це Oxygen Not Included, симулятор космічної колонії на астероїді, де потрібно видобувати різні матеріали, будувати ферми та дбати про рівень кисню, водопостачання та інші важливі компоненти для виживання колоністів. Четверта гра — це Формула 1 24, найновіша частина гоночної серії Формула 1, де представлені всі оновлені автомобілі з офіційним складом. Доступний режим кар'єри або змагання з іншими гравцями онлайн. П'ята гра — це Вікторія 3, глобальна стратегія, де вам належить правити державами в період з 1836 по 1936 роки і привести одне з них до світового панування шляхом дипломатії, військової дії і тактичних хитрощів. Ну і шоста гра — це Легіон ТД 2, захист вежі за участю до 8 гравців, в якому нескінченні хвилі ворогів загрожують твоєму королю, і тобі належить зібрати свою армію з більш ніж 100 унікальних винищувачів, кожен з яких має свої сили та здібності. За традицією, окрім безкоштовних вихідних, усі проекти отримали знижки, тож можете закупитись. Але не поспішайте витрачати всі свої заощадження, оскільки, починаючи з 27 листопада по 4 грудня, у Steam пройде осінній розпродаж. В опублікованому трейлері нам показали частину ігор, на які діятимуть знижки, а також за традицією на нас очікує щорічне голосування у премії ігор Steam, взявши участь у якому ми зможемо отримати унікальний значок для нашого профілю, але більш детально про це розповім вже в наступному відео, тож не пропустіть. До речі, багато хто з вас запитує, що там чути про роздачу ключів Steam до гри Human Fall Flat на сайті Lenovo. Організатори роздачі продовжують роботу з покращенням серверів, щоб підготуватися до великого обсягу трафіку, тож нам залишається лише просто чекати та стежити за їхніми новинами. Але вже зараз ви можете пройти реєстрацію на сайті Lenovo та підтвердити свою пошту, а як тільки роздача почнеться, тут з'явиться кнопка Claim. Натиснувши на неї, ми отримуємо Спеціальний промокод для сайту Games Planet, де також потрібно пройти реєстрацію та підтвердити свою пошту. Далі додаємо Human Fall Flat у кошик, натиснувши на зелену кнопку, та вказуємо свій промокод. Після чого ціна повинна знизитись до нуля. Тепер залишилося лише підтвердити замовлення та відкрити ключ, натиснувши на відповідну кнопку. Кількість ключів обмежена, але, виходячи з відповіді співробітника Lenovo, їх вистачить усім бажаючим. Тож слідкуйте за моїм Telegram-каналом і чекайте на початок роздачі. Ну а ми переходимо до наступної халяви. А саме до магазину Epic Games, де розпочалася роздача гри Beholder, і це російська гра про тоталітарний режим. Ну а наступного тижня нам подарують хайповий арена-шутер Brotato. Також, окрім халявних ігор, у магазині Epic Games почався розпродаж на Чорну п'ятницю та кіберпонеділок, що б це не значило. Тож, якщо давно планували придбати преміум видання улюблених ігор за знижкою, зараз саме той час. Пропозиція діє до вечора 3 грудня. Тим часом компанія Amazon продовжує радувати підписників сервісу Prime Gaming різноманітними безкоштовними іграми. Вже зараз тут доступно 27 ігор для GOG та 15 для Epic Games Store, а до кінця місяця до них додадуться ще кілька тайтлів. Тому для того, щоб забрати все це добро в свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна, слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon, зв'язавшись зі мною в Telegram. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом. Strinova — PvP-шутер з аніме-тянками, кожен з яких має свої здібності, а за допомогою механіки зміни 3D та 2D форми можна ухилятися від пострілів, ховатися та влаштовувати засідки, а також пролазити через вузькі проходи. Стрільба досить казуальна, але зіграти з друзями однозначно варто. Slappy Ball – забавний багатокористувацький спортивний симулятор, де ви керуєте величезними руками і граєте у волейбол. У грі на вас чекають арени в різних декораціях, предмети кастомізації, а також якісно опрацьовані анімації та моделі персонажів. Three Doors Labyrinth of Fear – похмурий горор, якому вам належить подолати 30 різних кімнат. Кожна з них таїть смертельний виклик. Але тільки один шлях веде вперед. Вирішуйте головоломки, довіряйте своїм інстинктам та сподівайтеся, що цього буде достатньо для втечі. Lunara – піксельний платформер, головний герой якої досліджує локації у пошуках ключів. Вони потрібні для того, щоб відчиняти двері та просуватися по рівням. Періодично доведеться обходити пастки, вирішувати головоломки та стрибати на платформах. Nightmare House The Original Mod – моторошний горор від першої особи, що поєднує в собі популярну серію модів Nightmare House для Half-Life 2. Гра пропонує похмуру подорож по моторошному будинку та покинутій лікарні, де вам доведеться битися з ордами нежиті, використовуючи різноманітну зброю.
Ну а головним завданням буде знайти вихід із цього кошмару. The Man Came Around – чорно-білий симулятор на виживання зі складними моральними дилемами. Гра розповідає про вигадану державу Оксида, де відбуваються масові заворушення. Група з п'яти чоловік намагається перебратися в іншу країну, проте подорож постійно стикає їх із різними труднощами. Тому, незважаючи ні на що, вам необхідно продовжувати свою подорож і приймати непрості рішення, здатні вплинути на долю персонажів. Дасті — атмосферна головоломка від третьої особи про археолога на ім'я Дасті. Озброївшись записною книжкою і тростиною з унікальними функціями, вам доведеться вирушити в експедицію красивими пустельними локаціями та дослідити будівлі таємничої цивілізації, щоб розкрити їхні секрети. G-Hunter – кумедний екшен з елементами кулінарії, в якому вам необхідно полювати на монстрів та готувати з них різноманітні страви для порятунку королівства. Також можна прокачувати вміння та вивчати рецепти у кулінарній книзі. Warranty Man – короткий горор від першої особи, дія якого розгортається на підземному паркінгу. Ваша мета — знайти втрачену паркувальну карту, зібрати гроші для оплати та вибратися, уникаючи зіткнень із зловісним Warranty Man, який хоче нав'язати вам страховку на машину. Supervive – королівська битва з ізометричною камерою, в якій геймери борються один з одним у яскравих локаціях. На вибір доступно 16 унікальних персонажів. Але оскільки гра перебуває в дочасному доступі, їх кількість у майбутньому наймовірніше збільшиться. Тож, якщо вам подібне цікаво, обов'язково зіграйте. Ну а на цьому у мене все. Якщо випуск вам сподобався, не забудьте підписатися на канал і протиснути свою вподобайку, щоб наблизити вас до чергового розіграшу на моєму каналі. До речі, що стосується підсумків на Арму 3, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Телеграм протягом 48 годин. Ну а з вами, як завжди, був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.